Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Вирішили ми нині у вихідний день відвідати високогір'я Карпат і глянути, що тут на даний час коїться. Значить, в низах грибок уже трохи перейшов, молодих мало, грибниці розвиваються слабо. От, і вирішили зробити екскурсію по горах. Поки що зайшов до лісу, нічого я не бачу позитивно, навіть немає мухоморів. От. Ну, що знайдемо, будемо показувати, якщо щось знайдемо. Ну, а знайдемо, то подихаємо свіжим повітрям. Добре, до зустрічі. Пройшло 20 хвилин, як ми зайшли до лісу. І от перший білий грибочок. От як він виглядає. Ну, грибок пузатий, вологості багато. Але до того я ще знайшов два синяки. І більше мені не попадалося нічого. Ні мухоморів, ні лисичок, ні голубінок. Ось такий о перший грибок. Ну, а ми будемо рухатися далі.
Всім привіт, народ. Поїхали ми в гори подивитися, що зараз в горах з грибами. І от є результат. Перший білий гриб. Показую вам. Ось такий. Вже, правда, старий. Ну, але це вже перший. Добре, рухаємося далі. Я думаю, що ми ще щось знайдемо. Ну що, здалека бачу таких красючків. Показую вам. Один. Вже підгнивший. Ось другий. Отакий гарненький. О, ще є. Ось третій.
І ще два такі красавчики. Ось такі молодесенькі. Ось такі. Так. Нема більше. Ой, є ще один. Ще два навіть. Ось такий один молоденький, коло нього маленький. І ще тут, а ще два вкупі. О, це вже веселіше. Це вже веселіше. Треба тут покрутитись. Добре, до зв'язку. Є ще один білячок. Далеко бачив, думав, білий, не білий. То білий. Ось такий. Це, правда, теж старий. Ну, але нічого.
Пройшло хвилин 30. І от я знайшов ще одного молодого пузатого грибочка. О, як він виглядає гарно. Отак, такий він. Ну, а ми продовжуємо наші пошуки. Пройшло хвилини 3. І ось четвертий наш грибок вже дозрівший. От як він виглядає. А отакі у нас три грибка. Настрій починає підніматися швидко. Зійшов 5 метрів нижче і знайшов білого грибочка, але вже старшого, вже дозрівшого. Ну то мене радує. Отакий він є. А то, що лишилося, ми накриємо. О. А ми продовжуємо нашу ходу.
Отак. Пройшла година часу, я не міг гриба знайти. І от є. В травичці. Теж вже такий старенький. Але вже я хоч щось за годину часу.
Ліс високий. Здалека все видно гриба. Показую вам, який красавчик. А! Оце козирний. Оце козирний грибок. О! Красота. Красота.
От попадаються червоняки. Червоняки непогані. От. Молоді. Ну, червоняки, підберезовики. От один із них. Який червонячок. І от більший показую. О. Червонячок більший. О. Добре, ми продовжуємо пошуки. От червонячок уже більший. Ух, як воно. Вологості багато. І ви знаєте, він досить чистий грибок. Я так бачу. Ну, дощі падали. А може і хробачливий. Ну, ми зараз обріжемо ніжку. Подивимося, чистий. Дивно. Йдемо далі. Пройшло хвилини 3, я знайшов підберезовика. Запам'ятайте, бо дехто каже, що то підосичник. Це є підберезовик. В народі кажуть червоняк. Їх є, певно, 5 або 6 видів підберезовиків. Ніякий це не підосичник. Тут в горах осики дуже мало. В основному берези. Продовжуємо пошук.
Такі два гарнюні на стежці. Туди, от другий. Більше вроді нема. Є і червонячки виросли.
Ось один такий. Ось другий. Вроді білий там. Та білий. Це теж великий. Ось такий о. Ох, який ми знайшли симпатичний грибок. От який він є. Білий, це в нас буде шостий грибок. Це ми вже сходимо з горки. Шостий грибок починає дозрівати. Добре. Кошик потроху збільшується. Ми перейшли в другий лісок. Пройшлися метрів 50. І от ми знайшли оце вже підосичник. Показую вам підосичники, які вони є. Оце називається підосичник. І цей підосичник. От такі вони підосичники. Правдиві. Ну, а ми будемо йти далі. Ось знайшли і молодого білячка. То буде у нас сьомий білячок. Ось такий він симпатичний. Ну, а ми продовжуємо пошук. Переїхали в друге місце. І от є перші підосичники. От. Такий він підосичник. От це є підосичник. І тут во ще один підосичник. От він. От. От. От такі два підосичники. Що, будемо продовжувати пошуки, заглублятися у ліс. От виросла сімейка червоних. Їх тут, певно, є більше десятка. Тут десь 10 квадратних метрів. Попробую показати.
От такі червоні. От. То 4, 5 я показав, так. От ще є. 6, 7. От на пеньочку яку червоний під пеньочком. Так. То вже 10. От такі червоні. От там є. Отут маленький. Отут більші. То вже певно 13. Так, і ще тут два показую. От один червоний. І от ще три навіть показую. Ще один червоний. І ще один червоний. Купка червоних. Добре, будемо з ними робити порядок. От. Отако він виглядає. А отак ми вже назбирали червоняків. В принципі, ми можемо вже їхати додому. Вже з чимось не порожні. Продовжуємо пошуки. Так, ми знову на зв'язку. Значить, пройшовся я і полянами, і лісами, і на протязі, мабуть, години я не знайшов ні одного грибочка. Взагалі ніякого. Взагалі ніякого. Значить, що ми будемо робити далі? Ми сходимо з тої горочки. От і переїдемо, мабуть, у друге місця. Попробуємо ще знайти щось на других місцях. От. Значить, тут на полонині, навіть в прошлому році, хоч був не дуже урожайний на ягоди, але ягоди хоч трошки були. А зараз ягід немає взагалі. Взагалі навіть можу показати.
От, нема ні цвіту, ні одної пупинки. Ні одної пупинки нема. Так що цього року хіба десь ще у вищих горах може буде ягода. Ну або де місця такі є, що ягода не змерзла. Ми будемо сходити донизу і переїдемо на друге місця, попробуємо ще щось знайти. До зустрічі внизу. От прийшов і день на завершенні. Полювання припинилося в зв'язку з грозою. Зараз буде гроза. Значить, який ми маємо результат високо в горах? Результат непоганий. Це стільки білих, ну, мабуть, є 1,5 кілограма є, то син назбирав. І два підосичники. А оці підосичники і ті во червоняки, ну, тут 7 білих я знайшов. Оце за 5 годин пошуків грибів. Результатом задоволені. Бо, ну, я другий раз вже в горах. Перший раз то нічого не було, другий раз результат непоганий. Нагадую, пошуки тривали 5 годин. Ну, а зараз починається гроза. Всім добра, злагоди, любові, терпіння, мудрості, мужності, хороших вам полювань. От, хай щастить вам. Головне не хворіти. До побачення, до скорої зустрічі.